Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Обстановка на Луганському напрямку суттєво не змінилася. Залишалася складною без тенденції до покращення. Терористи так званої ЛНР один раз порушили режим припинення вогню з напрямку Славяно-Сербська. Зі стрілецької зброї обстріляли вогневі позиції взводного опорного пункту Збройних сил України. Втрат серед наших військовослужбовців немає. Зафіксовано три прольоти ворожих безпілотників в районі села Тепле. Основні зусилля бойовиків сумнозвісної ЛНР зосереджені на підготовці рейдових дій на напрямках Луганськ-Щастя, Луганськ, Станиця Луганська, а також в районі Бахмутського шляху. Бандити Новоросії продовжували інженерне обладнання передових позицій у напрямку міста Щастя, зокрема з метою створення сприятливих умов для форсування річки Сіверський Донець. Халамидники ЛНР, зокрема, розбудовують укріплення та фортифікаційні споруди на рубежі Довге, Жовте у 15 кілометрах на північний схід від Луганська. Терористи мінували території північної околиці Золотого, так би мовити, з метою недопущення наступу Збройних сил на цій ділянці. Також заміновано дороги на Кіровському напрямку. Незаконні збройні формування активізували роботу з нарощування свого угрупування в районі міста Алчевськ. Командування так званої народної міліції терористичної ЛНР надало вказівку до 20 березня зосередити військову техніку з території базування у місті Луганську до інших місць, аби, так би мовити, запобігти знищенню техніки під час можливих обстрілів українською стороною. Насправді Російська Федерація продовжує проводити модернізацію та поставки незаконних збройних формувань з сучасними засобами наступу. Найближчим часом очікується активізація штурмових дій бойовиків на напрямках Весела Гора Щастя та Миколаївка Станиця Луганська, аби взяти під контроль електростанцію міста Щастя та залізничну гілку Станиці Луганської. Для підтримки своїх дій терористи зможуть залучити підрозділи Збройних сил Російської Федерації безпосередньо з російської території. Сьогодні вночі терористи здійснили спробу перейти і закріпитися на іншому березі Сіверського Донця у районі Станиці Луганської. Розпочали рити окопи. Однак демонстративна поява розвідувальної групи Збройних сил України заставила халамидників ЛНР накивати п'ятами. Українські військовослужбовці режиму тиші не порушили. До зустрічі завтра. Разом переможемо!